Вітаю, друзі! Сьогодні, 9 грудня, з вами знову центр громадської аналітики. Вежа Я — юкерник Валерій Клочук, і сьогодні з нами в студії традиційно щотижня, інколи навіть не один раз. Іван Степак, військовий експерт. Вітаю тебе, друже. Вітаю, ради бачити. Дякую, що запросив. Навзаєм. І я хотів би, аби ти нам пояснив заяву Дональда Трампа, який каже, що Зеленський має змиритися, тому що Україна програє. Він не знає, чи програє, чи програє. О, тут вже наголос не знає, куди поставити. Він каже, що Росія у кращому становищі Україна програє через розмір і ресурсну перевагу. Ну, мабуть, програє в перспективі все рівно. Він так уже говорить, коли повністю почитати коментар. Україна втратила багато територій, і це не можна назвати перемогою. Ну і далі він каже, що Зеленський блокує мирний план, тому що не прочитав останній варіант. Ми вже це чули. Війна ніколи б не сталася, якби він був президентом. За Окей. останній місяць Україна втратила, каже, 27 тисяч солдатів. Ну і далі каже, якщо Україна відхилить план, США не будуть нескінченно підтримувати Україну, мовляв, це не буде тривати дуже довго. Ну і так далі. То вже не настільки важливо. Тут хотів би, аби ти нам прокоментував на рахунок того, що Україна на полі бою програє чи програє. Яка зараз ситуація? Наскільки це серйозно впливає на переговори загалом. Бо Трамп стверджує, що Путін в кращій нині ситуації. Ну, концептуально, він правий. Ну, концептуально. Я розумію, це звучить не патріотично, але ми ж з тобою тут оперуємо фактами, і, на жаль, саме українська сторона в позиції від, відступу і залишення території. Сьогодні Діпстейт оновився в чергове, в чергове і не на нашу користь от в покровській агломерації ми побачили дві <кій> два моменти: перший низ цієї кишені, перепрошую. <кій> Дуже максимально сильно заштрихований присутністю Росіян, тобто він став червоним, і вже спроектоване оточення. Тобто, поки що сіра зона, ці кліщі вони зімкнулися навколо мирного граду, того що від нього залишилося. Плюс вчора були повідомлені від нашого командування, що ну змушені відійти, змушені вирівняти ділянку оборони. Наскільки масштабно відійти, де буде зараз нова лінія оборони, ми не знаємо, але поступово ми відходимо. Ми це констатуємо. Наближення Росіян до Костянтинівки, наближення Росіян до а, Гуляйпола, тобто всюди поступово на жаль, загальна тенденція Російська Федерація в наступі. Вже навіть втомилося говорити скільки. Якщо раніше західні військові казали ну 3-4 місяці, півроку, може в наступальних діях, потім пауза, росіяни не зупиняються вже 20 П'ять місяців поспіль вони в режимі на стоп не на секунду на жодному ділян... на жодній ділянці фронту не зупинялися. Тобто, це 25 місяців наступу. Тому концептуально ще раз Дональд Трамп правий що Путін наступає, але казати про те, що ми програємо, ні, ну російська сторона вона переважає 710 715 Тисяч російських військових стабільно знаходяться на території України, не зважаючи на той факт, що кожного місяця додається до російської армії за даними росіян 30-35 іноді кажуть там 40 тисяч росіян тобто, все одно загальна кількість залишається незмінно таке собі плато. Таке враження, ми з тобою коли а, аналогію, коли корабель він отримав пробоїну, вода підходить, але брава команда, в них є насос, і вони викачують стільки води, скільки надходить в трюму. Тобто обсяг робот, ну, цього, спроможність насосу викачувати до рівня кількості води, яка надходить. Це зараз станом на зараз. Тобто, якщо води буде надходити більше, то насос не, буде в, не впорається, і відповідно поступово води буде більше. і Корабль піде на дно, поки що такої ситуації немає, поки що є плато. Але Дональд Трамп він використовує цю е, інформацію для того, щоб переконати всіх, що в Україні погано, все погано відступають, все руйнується, корупційні скандали, все погано. Зеленського все з рук сипеться. Терміново е, повинні прийняти ту угоду, ті вимоги, які йдуть від американської сторони, ну загалом від російської сторони. Поділюся з тобою своїм власним враженням за загальним досвідом, за загальним експірієнцем, коли на людину тиснуть і причому женуть швидко по часу, Давай, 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 інакше буде потім пізніше. Це в 100% випадках шахрайство. Тобто, ми пам'ятаємо з тобою, що, ну, знаємо, як шахрайство робиться, коли людину починають підганяти швидше купляй, інакше там буквально завтра буде втричі дорожче, це означає. 100% буде кидок. Людину намагаються вивести в такий, в такий емоційний стан, щоб людина не усвідомлювала, що робить, і швидко акцептувала ту пропозицію, яка надходить, хоча вона заздалегідь є невигідною з розрахунку: не приймеш зараз, завтра буде дорожче. Тобто, це стандартна уловка будь-якого торгаша. Купи зараз, завтра буде дорожче. Так само зараз тиснуть на Україну. «Підписуй зараз, інакше завтра буде гірше. З чим Дональд Трамп оперує. Ми не будемо допомагати Україні вічно. Скажу то відверто: вчора мені довелося відчути на собі неприємний експірієнс спілкування ну, в онлайні з прихильником мага. Пау! Скажу тобі, це така собі історія. Це як спілкуватися з сміттєвим баком на вулиці. Він відкривається, з нього летить в тебе. Ти йому намагаєшся щось сказати, а в нього ще більше летить. Це дійсно страшна історія. І всі вони оперують однією тезою. Ми вам допомагаємо, ми допомагаємо Європі, використовуйтеся нашою допомогою. Ніфіга Сполучені Штати безкоштовно нам не дають. За все є своя ціна. коли кажуть, що Україні допомагають, ми безкоштовно нічого не отримуємо роки з 2024-го. Тобто радіше там все було. Потім ми перейшли на рейки за гроші, ми купляємо десь там в кредит, десь в розстрочку, але. Безкоштовно нічого ми не отримаємо. Дональд Трамп свідомо маніпулює фактами. І знову ці цифри про 350 мільярдів. Ми вам допомогли. Хоча, ви про мене, здається, цифра йде там чи 150, чи 170 мільярдів американської допомоги загалом надійшло до України за цей час. Тобто, ще раз, тиск є таке враження, що хочуть встигнути до Різдві. Двіних свят в західному світі, які наступають буквально з 20 грудня, всі вже роз'їжджаються, там вже нікого не буде в, на робочих кабінетах. Ти говориш про те, що нас шантажує Дональд Трамп і каже: якщо ти не купиш зараз, тоді буде дорожче. Хоча насправді це не так. Тобто я роблю обережне припущення, що ми розглядаємо варіант того, що завтра може ситуація для України бути кращою. Враховуючи, що 25 місяців іде наступ росіян і він не зупиняється про те, що ти говориш. А статистика свідчить про те, що ми в жовтні листопаді місяці втратили дуже багато територій, більше ніж там попередні всі місяці. А, якою буде ситуація переговірна України? На твою думку, ну умовно, січні, в лютому місяці, оскільки зараз пише західна преса. Ми фактично зайшли в глухий кут і підписання мирної угоди. Ну, буквально от, читаємо чи хто-небудь, я не пам'ятаю, хто ну вже настільки важливо. Вони зараз дуже <зас> різні такими повідомленнями, тобто, один з варіантів угоди не буде. Тобто до Різдва зупинки війни не буде. Так пише Західна преса. Не вся, але пише переважні більшість. Наскільки в нас будуть кращі позиції за 2-3 місяці? Ну вони гір, вони краще не стануть. Я поясню спробую пояснити, що я, яким, чим яким чином я бачу наступну стратегію української сторони ага. зараз. от те, що вчора буквально заявляв президент Зеленський, ми не отримували план від американської сторони. Зараз там пан Уміров його привезе. Ну зрозуміло, що всі все отримали. все все було прочитано, але. Пан Зеленський грає час, He's playing time, Він намагається виграти час і сказати, зараз, поки приїде, зараз поки я почитаю. І американська сторона це прохавала, перепрошую, з'їла. Вони розуміють, що він це все знає, все бачив, але знову Зеленський тягне час. Як на мене, розрахунок такий: на полі бою змінити щось концептуально станом зараз, ми не можемо. Два розрахунки: Перший, який я бачу. Можливо, у президента Зеленського є бачення, що з нового року ми отримаємо крилаті ракети і зможемо зупинити російський наступ, і наші які? позиції будуть трішки кращими. Я спілкувався з військовими, з тобою багато разів говорив. Що вони очікують, що крилаті ракети все ж таки з січня місяця з'являться на полі бою. Я не знаю, самі перепрошую. Які? які саме? Не знаю, от я говорив, в, в, питав спитав особливо за е, ракети. Кажуть, крилаті повинні повинні з'явитися е, про балістику. Взагалі там, ну ой, ну тобто, я розумію, що з балістичними ракетами все погано. Тобто, там таке було обличчя у відповідальної особи, що я на балістику особисто не розраховую. Зрозуміло, що. До січня місяця ще треба зробити цю програму. Не знаю, буде працювати чи ні, але швидше за все, розрахунок такий: з'являться ракети. Ми завдамо величезних втрат наступальному потенціалу, і ми можемо вже потім далекобійними ракетами наступальному потенціалу втрати. Я правильно так, я поясню. Поясню, дивіться, е, Російська Федерація 700 тисяч росіян на українських фронтах. Це багато це овер до хіра. Перепрошую за сленг, а їх треба десь розміщувати на позначці від фронту вглиб. 100 кілометрів людей ну вони дуже розосереджені там по дрібних локаціях, тобто їх де треба десь ну ховати. Ну ховати в плані не ховати хоча звісно, щоб краще було поховати їх, але вони десь ховаються. А от за позначку там 150 далі кілометрів. Вони розміщуються більш компактно. Ми з тобою багато разів про це говорили. Якісь санаторії, колишні військові частини, Пенітенціарна служба України, якщо ми кажемо, там за окуповані території Донецької, Луганської області, там вони компактно знаходяться. Ростов, Якщо в цій локації буде концептуально прилітати, так, щоб одразу вибивати, там, не знаю, там... По 50-70 росіян там по 100, мак, ну, наприклад, да, як це було там були в нас приклади, то за задумом, можливо, українське командування воно повинно якось вплинути. Ну, там, Для там цього 100. треба 10 тисяч ракет, пане Івано. Ну, ми не знаємо, 10 тисяч тисяч. Я щойно поділив 500 тисяч на 50, умовно. Ну і давай так. І ми говоримо, наприклад, мінімум 300 ракет на місяць нам потрібно. Мінімум, це щоб було просто хоча б таке ж співвідношення, як у росіян до нас. 300 ракет, це мінімум. Чи буде воно в нас, ну господі, ми не знаємо. Але можливо, розрахунок такий. А другий розрахунок це на те, що у Дональда Трампа знову буде перемикання свідомості, він скаже, що Путін, я там розчарований і знову Зеленський молодець. Можливо, знову грають їх з Патішахом. Але розраховувати на те, що ми зможемо там піти в контрнаступ, ні. Тому вважаю, що виключно тягнутий час, розраховуючи, що Дональд Трамп зміниться, зміни свою риторику, і плюс ми можемо якимись своїми ударами зробити так, щоб для Російської Федерації питання захоплення всього Донбасу було вже не таким принциповим, щоб вони погодилися на лінії розмежування. Знову кажу, з тобою говорили, і всі про це про це підтверджують. Якщо Російська Федерація говорить про лінію розмежування станом зараз на зараз, президент Зеленський бере перший квиток і вилітає в локацію, де треба підписувати ці документи, росіяни на це, звісно, не підуть. Ні. Ми вже ми вже це знаємо, і це знає і українська сторона. Тобто, це умова, яка недосяжна для погодження обома сторонами на сьогоднішній день. А, і Трамп закидає нам, що ми свідомо зараз затягуємо ці переговори для того, щоб не зупиняти він. Ну, і так далі. Ну, в принципі звинувачення з боку Трампа ми знаємо, але з його боку, ну багато і давайте скажемо відверто, концептуально правдивих речей він говорить. Я маю на увазі, от ми щойно говорили про ситуацію на полі бою. Україна не програє, а Україна зараз ну ситуативно програє. Тактично дійсно так є, тому що ситуація по покровську і так далі. Вона для нас не приваблива. Ну, окей, ми звісно, будемо дивитися. Я тут розділяю думку пана Івана. Можливо, в військово-політичному керівництві якесь там тактичне рішення для того, щоб стабілізувати ситуацію на фронті. Про це говорять давно, вже не перший рік 25 місяців. від наступу ми поки що не стабілізували. Ну можливо, станеться щось таке, що е, скаже е, покаже нам дійсно стабілізація. є, і Тоді Дональд Трамп змінить свою думку е, на рахунок крилатих ракет, про які ти говориш. Дійсно, поки що не зрозуміло, чи це будуть фламінго, чи це Тауриси, чи це будуть нові, чи скальпи. Ну хто зна. Макрон буквально вчора, повернувшись із пекіну, повернувся туди не з дуже хорошим настроєм поганому гуморі. Ну, якщо говорити прямою мовою, всі його послав далеко. Сказав, пане президенте, їдьте розбирайтеся своїми справами самі. Я до війни не причетний. Зеленський каже: ну, дійсно, я не знаю фактів того, що Пекін постачає Росії зброю, але Пекін не хоче завершення війни. Ну, така заява двояка. Вона швидше мала на меті бути дипломатичною, наскільки їй далося такою бути. Ми побачимо трішки згодом, чи буде реакція з Пекіну. Але повертаючись до Європи, у мене тут конкретно запитання. А чим в військовому плані європейці готові нам допомогти? Тому що мова йде про репараційний кредит, який там ну, ось ось точно на виході. І я вірю в те, що гроші будуть для України, тому що ми це проходили навесні. Вони також нам тоді дали гроші. А, якою може бути військова допомога з боку Європи? Тому що ці гроші на ВПК вони навряд чи дозволять використовувати? Ну, Що ми очікуємо від Європи? Технології і виробничі потужності, які будуть необхідні для української ракетної програми, що кажемо за нею. Говорилося про, здається, це була Данія, не пам'ятаю, чи Голландія, Нідерланда, не важливо Європей, на європейському континенті розмістити виробництво ракетного палива, окремих компонентів, які на території України ми зробити не можемо. Розуміємо, що якщо б ми навіть десь в Мукачево зробимо виробництво ракетного палива, приліт одного шахеда і вибухає пів міста. Це ж ракетне паливо дуже токсичне, дуже вибухове. Тому потрібно робити десь дуже далеко з дотриманням всіх необхідних умов і конспірації, і техніки безпеки. Ми, от це, цим, цим нам можуть допомогти. Все решта, на жаль, ну, важка техніка, її вже немає. ну, Вона не працює. Угу. Давайте що кажуть наші військові? Та техніка, яка приходила до нас. Від американців напередодні контрнаступу вона була виробництва 1964 року. Ми кажемо за М-113, ці бронетранспортери. Танки, вони такої ролі вже на фронті немає. Так, вони важливі, але переважаю, ламає все просто: от будь-який танк, вартістю навіть 10 мільйонів євро, ну не в попіл, але виводить його з ладу і немаємо. Не, не Куди рухатися. Тому нам потрібні, потрібно щось дуже дешеве, от як ага. ці пташки і в великій кількості, і потрібні технології. <кхід> я думаю, що технології вони можуть дати. Але бачите, що європейці дуже неспішні. От Що цікаво, до речі, е, от я дивився на котирування, буквально там на минулому тижні зараз загляну, мені дуже цікава компанія Ryan Metal. Буквально в жовтні місяці на початку майже ціна за акцію була 2000. Євро 2000 євро за акцію. Потім наприкінці листопада на 500 євро впала ціна. Mm -hmm. І пояснювалося це тим, що західні інвестори вони турбуються, що ну, війна закінчиться і все, наша зброя не буде потрібна, нашому будемо вкладатися. Тобто, в них, як виявляється, відсутнє перспективне бачення. Вони міркують категоріями зараз на зараз. Поки є війна, ми виготовляємо снаряди. Війни немає, вони нікому не потрібні. Тому ну, нашого нам воно потрібно. Тобто, ну логіка якась перекошена, Хоча нас постійно вчать МБІ, це європейське, американське, треба прогресивно дивитися наперед. А вони якось дивляться, от так: от, таку, тунельне бачення, і все. І ну на жаль, в них розрахунок такий, що війна в Україні. Вона буде тривати далі. принаймні для поляків вони це неодноразово казали. Це mm. найкращий розвиток подій для ну відверто для країн Балтії Так само чим більше вони в Україні, тим менше вірогідності, що Російська Федерація почне якусь дійсну велику операцію на території цих країн. Чим більше в Україні, тим менше загроз для Європи. Якщо в Україні закінчується, то європейцям треба починати пітніти і готуватися до чогось неприємного. Ну, я так роблю висновок, що від Європи великої допомоги, окрім грошей, чекати не варто. Можуть бути технології. Ну знову питання в тому: а де брати фінансування для того, щоб ці технології використовувати на практиці і щось виготовляти, тому що ну з цим є проблема. Ну окей, якось ми там впораємося. Гроші будуть я ще раз наголошую: в цьому не сумніваюсь, бо весна цього року показала, що. Європейці, гроші знайдуть, коли їм буде припікатися в дупи, вони зашевеляться швидше. Але от воювати не хочуть. І дійсно, наміри Європи затягувати зараз війну в Україні, вони більш ніж очевидні, заяви лунали однозначні. В мене тепер таке запитання, друже, до тебе. А скажи, будь ласка, як довго Україна може воювати і Росія? З огляду на те, що ми беремо за базу, нинішній? Стан бойових дій, інтенсивність і так далі. Тому що говорять, от у, Євро... у Росії там ще ресурсів на 18 місяців. Хоча буквально ще позаминулої весни, нібито говорив Буданов, що в 25-му точно не гроші закінчаться. Потім президент каже, в 26-му точно гроші закінчаться. А кажуть, що ще 18 місяців. Ну окей, ми зараз тебе про це запитаємо. І Україна наскільки здатна буде впродовж там ну, 18 місяців стримувати російську агресію. Бо ми зараз говоримо про ракети. Ракети окей, трішки розібрали, але все ж таки ем, потенціал мобілізаційний вкрай важливий. Бо Росія ну так для глядачів нагадаю, хто тут дивиться, вона ініціює зараз ввезення з Індії 5 мільйонів індусів для заповнення робочих місць. Ну тих, які вільні. Але вони можуть потім і підібрати кошти по контракту, вже буде легше мобілізувати. А, так, а ми ну, навпаки, ми ж нікого не завозимо. У нас в Україні залишаються ті, хто залишається, залишається все менше і менше населення. Ну і інші ресурси. Ми щойно говорили про, а, з тобою про а, необхідність там забезпечення дронами і так далі. Але я завершуючи, ключовим залишається саме. Особовий склад, який буде на лінії боєзіткнення, а не ракети, які літатимуть. Це моя особиста думка. Дивись, по особовому складу тут це важче і важче. Ці маленькі ділянки, ну якщо ми кажемо за нас, де перебувають наші військові, чим ближче до фронту, тим більш небезпечно вони стають. Є багато публікацій на цю тему та й розмов наших військових, які говорять, що їхня. Лінія оборони в цьому невеличкому цій норі вона завершується буквально цією норою, і все. Тобто вони нічого не бачать, вони тільки можуть чути. І все вони в бій, вступають, вступають тільки тоді, коли Росіяни пробують штурмувати безпосередньо їхню цю ось фоксхол, цю лисячу нору. Все бо якщо росіяни розвідують позиції українських військових, то все туди по 20-30 дронів буде летіти, будуть летіти. Все просто перетворюється на мотло. Тому чим далі від лінії фронту, тим безпечніше і більше використання пташок. Вони потрібні тисячами щоденно на фронті, бо не всі вони долітають до цілі. Багато friendly fire, багато не злітають, багато падають, придушені власним ребом. Розвиток технологій він є стрімким. У Російської Федерації, ну, так, пан Будана багато робив різних заяв там, на тему. Там, Ракет на два-три масовані обстріли ще в березні місяці він говорив 22-го року. Ну як виявилося, що ну точно не так. Е, ну звісно, що всі помиляються. Як на мене, грошей не вистачає. Вони, до речі, зараз активно ріжуть <кхи> що великі інфраструктурні проекти. Сєв Морпуть від Кемерова, шахтарської столиці через. Річку на північ через північне море вони ріжуть його, все врубають, воно нам не потрібно. Такі проекти, які на собі, знищення яких пересічний, росіянин не відчує поступово ріжуть в вдалених регіонах і з ага. медико-санітарною допомогою, і якісь проекти. Поки що, це росіян на собі не відчувають. Ми колись з тобою говорили, що тільки за один. День вересня місяця Російська Федерація, є статистика, продає своїх енергоносіїв на 550 мільйонів євро. Зрозуміло, що ну, сума просто шалена, обсяги в них дійсно шалені. Тому говорити, що гроші закінчаться, ні. Так, кубишка менше. Так, доходи від нафти за 25 рік впали на 30%. Але. Ну, Україна дійсно дуже довго, дуже довго по ресурсах, і тому як на мене гроші вони знайдуть. Якщо треба, заберуть у там далекого сходу. Там ніхто кіпішувати, перепрошую, не буде. Питання України: України таких ресурсів немає. Таких партнерів надійних немає, як Північна Корея, як Іран, як Китай. Китай до речі, постійно оголошує, їм не то, що не шкода Україну. Вони просто заробляють на цій війні. Звичайно, західному світу немає щоб запропонувати. Щоб Китай скористався своїм важелем і натиснув на Російську Федерацію, ну що запропонувати може Франція? Ну, наприклад, окей, Європейський Союз. Ми з тобою колись пам'ятаєш? Вигадували? Ну, наприклад, не да, там за один євро розмитнення китайських автівку. Ну, наприклад, я фантазую, просто там uh -huh. там. Протягом п'яти наступних років М можливо, можливо. Тоді для Китаю це щось буде цікавим, і вони подумають на цю пропозицію. Але чи готові європейці погодитися на таку ціну для себе, щоб війна зупинилася в Україні? Відверто що ні. І останнє ці ось пункти. Ці пункти, вони, які, про які ми говоримо три тижні поспіль, вони вилізли від Російської Федерації, не від України, не від Америки, саме від Росії, і цей вкид в Блумберг підтверджує, що саме Кирил Дмитрів та Ушаков вони були ініціаторами вкидання цих пунктів в американській стороні. Відходимо зі зворотньої логіки. Якщо в Росії все добре, все класно, все ідеально, нащо їм ці пункти? Ну вони продовжують тиснути Україну, кажуть, у нас все окей. Ми там по 550 мільйонів євро торгуємо щоденно. Ми там окей почекаємо, що три роки вийдемо до Києва і там далі зробимо те, що хотіли. Це опосередковано говорить про те, що є якась внутрішня проблема, яку визнає навіть сам Путін. Тобто він визнає, що є щось таке, що дійсно тисне, що треба якимись принципом поступитися і почати якісь певні розмови з американською стороною. Чи це санкції, чи це фінансово становище Російської Федерації, але щось не знаю, як десь там пістолетом, ти в спину каже: Давай, давай, давай щось робити. Це не означає, що він вже підняв лапи і здається. Це означає, що він поки готовий про щось говорити. І останнє згадай, зникли з порядку денного вимоги передати Херсон, передати Запоріжжя, решту цих областей, які він вимагав ще на початку 25-го року. Про це принаймні, зараз згадок нуль. Ну він тільки говорить про Новоросію, а Новоросія це в тому числі і Херсонська повністю, і але про це не, повністю. Але про це не говориться. Не говориться, йдеться мова про весь Донбас, там Новоросія, але не йдеться мова про Херсон та Запоріжжя як такі локації. Тобто вони не згадуються прямо зараз на зараз. І Дональд Трамп згадує: Донбас Я... Херсон на Запоріжжя, є Донбас. Я погоджуюся з тобою. Так дійсно такий момент присутній. Є якісь фактори, які підштовхують Путіна до замороження війни. Але тут питання в тому, наскільки довго готові чекати ми такої нагоди, і Путін чи нас співвимірні сили. Я вірю в українців і вірю в те, що в нас буде все добре. Мене нема жодного сумніву, тому що ну, навряд чи ми з паном Іваном були б в Україні, друзі. Я вам скажу відверто. Так, якби у нас були сумніви, але ну ситуація вкрай не проста зараз і. Рішення про те, якими ж будуть подальші дії події загалом буде ухвалюватися в офісі президента України. Чекаємо цих рішень. Зеленський зараз в Римі зустрівся із Папою Римським. зустрічається з пані Мелоні. Він здійснює велике європейське турне для того, щоб зрозуміти, як європейці можуть нам допомогти. Друзі, на цю хвилину всі події, які ми хотіли з паном Іваном обговорити, звісно, їх набагато більше. Ви підписуйтеся, будь ласка, на канал. Не забувайте дякувати пану Івану за те, що він допомагає нам розібратися в цьому дуже непростому каламбурі і взагалі лабіринті складних міжнародних подій, робиться максимально доступною, об'єктивною і просто. Тому ставте подобайки, пишіть коментарі і чекаємо вас знову. Дякуйте, друже. Дякую, дякую.